Я би хотів сьогодні з вами поспілкуватися на таку тему, як поклоніння. Тему своєї propovidi назвав «А потрібно одне». Уявіть собі, що щось, наприклад, вас запитають, що вам необхідно в вашій професії, от одна ключова річ. Так от просто подумайте, як би ви її назвали. От одна необхідна річ, сама ключова, яка потрібна вашій роботі. Можливо, хтось скаже, це, наприклад, це вміння домовлятися або комунікувати з іншими людьми, бо це є таким критичним, а все інше це вже наживне. Уявіть собі, що вам задають питання, як би ви на нього відповіли. Що найбільш необхідне в християнському житті? От на вашу думку, що найбільш важливо в християнському житті? Смиріння хтось вважає. Хто іще? Живі стосунки з Богом. Слава Богу. І ще варіанти. Керівництво Духом Святим. Супер. Ми можемо говорити різні речі, правда? Плюс ще від того. Кажіть. Віра. Да, догодити Богу без віри не можна. 100%. Класно, класно. Дивіться, це все важливо. І ми можемо дуже багато чого в своєму житті робити. Уявіть собі, що у вас є можливість взяти інтерв'ю у Давида. Хто був такий Давид, знаєте? Це був мужній воїн, це був цар, це був класний співак, і, да, класний музикант. І це був такий вправний спортсмен, дуже професійний пастух, да, який міг захистити своє стадо. Сміливий був. Да? І от, наприклад, ви знаєте життя Давида, що це був цар. Ви знаєте, що він в своєму житті пережив дуже багато критичних, важких моментів, і гоніння, переживання. Але в цілому, скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте життя Давида? Це успішна людина? Незважаючи на його поразки, на його падіння, на важкі моменти в житті, ми можемо сказати, Давид був успішною людиною. Дивіться, у вас є можливість, наприклад, взяти інтерв'ю у Давида і казати: Давид, як ти досяг такого успіху? Напевно, це те, що ти вмів класно грати, ти пробився до царського палацу через те, що ти класно грав на інструментах і заспокоював царя. Напевно, тому ти досяг такого успіху, да? Це був початок твоєї кар'єрної драбини. Чи, можливо, коли ти не побоявся, вийшов проти Голіата? А можливо, Давид, ти такий класний, бо ти такий сміливий, і ти не боявся, йшов, воював і завойовував, і звільняв території, да, з ізраїльським військом. Як ви думаєте, що б вам би відповів Давид? Да, точно. Це було початком моєї кар'єри, чи це було найправильніше рішення вийти проти Голіата.
Давид дає відповідь. Псалом 27, 4 вірш. «Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі». Він одного прошу і одного прагну. Що це було? Бути у стосунках з Богом, бути у відносинах з Богом. Навіть в той момент, якщо ви пам'ятаєте, коли Давид він згрішив, і пророк Натан прийшов, каже, що ти зробив неправильно, ти зробив гріх, і дуже багато. І коли ми читаємо псалом, це така сповідь. Уявіть собі, ви згрішили і написали про це пісню. І ви приходите в дім молитви, в храм і співають про ваш гріх, про ваше те, як ви згрішили, і як ви навернулися до Бога, як ви розкаялися, як ви виправилися. Ви б хотіли так? Давид написав псалом про те, як він розкаявся. І дуже цінно, знаєте, є один вірш в цьому псалмі, він говорить, що пам'ятаєте, за що він переживає? І може він казав, тільки царство мене не забери. Тільки, Боже, окей, я все витримаю, тільки владу мені залиш. Він про це просив? Пам'ятаєте, він каже, тільки духа твого не відніми від мене. Не забирай від мене твого Святого Духа. Чому? Тому що Давид бачив, що трапляється з людиною, коли Бог від нього відходить. Найбільше, чого прагнув Давид, він прагнув живих стосунків з Богом. Тому перше, поклоніння як час з Богом, якого найбільше шукаю. Поклоніння відбувається 24/7. Можливо, ви колись чули на конференціях заклик, що ми хочемо вести вас в поклоніння. Да? От ми там слухали проповідь, молилися весь цей час і ще не були в поклонінні. Да? А от зараз ми зараз заспіваємо пісню, зараз ми вас ведемо в поклоніння. Друзі, поклоніння – це все, що ми робимо. Співаємо, молимося. Це наш час перебування з Богом, наша таємна кімната. Коли ми працюємо, коли ми свідчимо колись про Христа, коли якісно виконуємо свою роботу, коли якісно ми навчаємося, люди знають, що я християнин, я зробив свою курсову роботу чи дипломну найкраще, тому що я в цьому також вклоняюся Богові. Тому поклоніння – це як час з Богом, якого я найбільше шукаю. Давид був царем, він був дуже зайнятий. Але найбільше, чого він прагнув, це не збільшувати свої статки, не збільшувати свою владу. Так, у його житті було дуже багато проблем і було поразки, але й були і перемоги. Але це була людина, яка вміла визнавати свій гріх. І він чітко розумів, що без Бога він ні на що не вартий. Він каже, я одного найбільше прагну і шукаю, щоб завжди бути у тісних стосунках з Богом. І це було його поклоніння.
Тому якщо ми питаємо, одна річ, яка найбільше нам сьогодні потрібна, це живі стосунки з Богом, це постійно перебувати в поклонінні у живих стосунках з Богом, шукати цього часу, боротися за це. Можливо, не в кожного з нас вийде. Я десь читав таку фразу, що Сперджен казав, що він ніколи не втрачав спілкування з Богом більше, ніж на 10 хвилин. Тому це така планка, щабель дуже великий. Так, але ми знаємо, що Бог через цю людину багато чого зробив. Його propovidi, його час збиралося просто тисячі людей. Уявіть собі ілюстрацію таку, що ви їдете на автомобілі, і вас починає мерехтіти лампочка, що у вас закінчилося масло або закінчується. І ви розумієте, що це може бути критично. Ви заїжджаєте на таку, знаєте, станцію, де є мийка, СТО, ну повністю всі послуги. І ви тільки заїжджаєте, до вас вривається команда, вони вас там, вашу машину покупали, викупали, помили салон ззовні, поміняли там, заправили вам бензину, все зробили, і ви поїхали. Їдете, а лампочка як мерехтіла, а масло не долили. І зроблено ніби багато, але одного важливого, те, що було потрібно для вас, залити масло. Я міг би і трошки грязненьким доїхати, так, але без масла далеко не поїду. Так само буває, знаєте, в нашому житті. Ми можемо дуже багато всього робити. Ми можемо бути дуже зайняті, навіть дуже зайняті в служінні. Але Бог до нас звертається, чи для нас, як для Давида сьогодні, важливо оте одне – перебувати в Бозі, в поклонінні Богу, шукати спокійного часу, щоб бути у спілкуванні з Богом, щоб вклонятися, щоб поклонятися Йому, зробити зупинку. Це дуже важливо. Таке питання нам для самоперевірки, да? Давид казав, що одного прошу я в Господа і одного прагну. Чи робимо ми в своєму житті все, окрім того, що нам каже Господь? Ще раз, чи робимо ми в своєму житті все, окрім того, що нам каже Господь? Чи знаємо, що нам сьогодні говорить Господь, і чи ми це робимо? Якщо ми не перебуваємо в поклонінні Богу, у тісних стосунках, у живих стосунках з Богом, якщо ми не приділяємо для цього час, ми можемо бути дуже зайняті навіть в служінні. Але у цього одного нам може не вистачати. І ми просто будемо виснажені, невдоволені, злі, тому що оцього одного, що нам не вистачає, ми цього не прагнемо, цього не шукаємо. Тому поклоніння як час з Богом, якого найбільше шукаємо. Другий момент. Поклоніння, в центрі якого Христос. Людина створена для поклоніння, для того, щоб поклонятися. Людина створена для стосунків з Богом.
Бог створив людину не для того, щоб Адам ходив там, про сад піклувався, бо Богу був потрібен садівник. Бог створив людину, тому що він хотів мати спілкування із своїм творінням. І Бог заклав це пошук поклоніння. Але коли гріх спотворив людину, знаєте, який найбільший конфлікт у поклонінні людини? Людина поклоняється або Богові, або кому? Або собі. А це постійний конфлікт. Як тільки я втрачаю поклоніння Богові, я починаю вклонятися собі. Ми прочитаємо, можливо, один трошки незвичний в контексті поклоніння текст, але я хочу, щоб ми тут трошки також порозважали разом. Це буде Євангеліє від Луки, 10 розділ, 38 по 42 вірш. Це історія про двох жінок, про Марту і Марію. І подивилися, і чомусь в них навчилися. Читаємо 10 розділ Євангелія від Луки з 38 вірша. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням. Тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим. А потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Цікава ситуація. Невже Марта погано робила? Прийшли гості, треба їх нагодувати. Хороше бажання. А Марія сидить біля ног Ісуса Христа, його щось там слухає. До речі, зауважте, що Марія знаходилася у власному домі чи в кого? Ні, вона була в гостях у Марти. Це був дім Марти. Вона була в неї. Але вона, ми можемо сказати, все одно могла б допомогти, так? Але дивіться, якщо робить Марта, да, він каже, що ти журишся і клопочешся багато чим. Можливо, було достатньо просто насипати борщу. Але треба було ж накрити, можливо, знаєте, величезний стіл. І Христос каже, що те, що обрала Марія, воно набагато цінніше. Дуже цікаво, дивіться, Марта каже, вона не вдоволена тим, що вона робить це все одна. І більше того, дивіться, бувало у вас в житті так, якщо ви робите щось правильне, ну вас це втішає. Ну я знаю, що я роблю правильно, це ж класно. Супер, тоді я роблю це з задоволенням.
Чи була задоволена Марта? Ми не бачимо цього задоволення. Вона журилася. Христос каже, ти журишся і клопочешся багато чим. І цікаво, що Ісус не збирався заохочувати, та вона така, я сказав, такого, знаєте, чудовиська звіра на ім'я Я, яке було в Марті. Ісус не став його підгодовувати і робити його ще більшим. І дуже цікавий момент. Він каже, що те, що обрала Марія, в неї не відбереться. Коли ми не близькі до Бога, тоді ми не задоволені іншими та жаліємо себе. Чи мала Марта такі тісні відносини з Ісусом, як їх мала Марія? Ні. Але коли я не маю тісних відносин з Богом, але я дуже багато всього роблю, у мене є дуже багато активності, багато діяльності, але немає живого поклоніння Богу, є загроза того, що ми будемо незадоволені іншими та будемо жаліти себе, як це робила Марта. Наступний момент – бути задоволеним Христом, а не багато чим. Можливо, можна було приготувати набагато швидше і менше, і перебувати більше у спілкуванні. Да, але Марта вирішила зробити акцент більше на їжі, ніж на спілкуванні. Ми можемо по-різному цю історію сприймати, але, друзі, ми можемо чітко, твердо сказати, що Христос в житті Марії займав більш центральне місце, ніж в житті Марти. Ми далі ще один текст подивимося, побачимо, чому іще була проблема Марти. Але дивіться, в цьому моменті ми можемо говорити, і існує така думка, що, слухайте, ну, Марта була більш таким, знаєте, холеричною людиною, знаєте, можемо списати на темперамент, а Марія була таким флегматиком, знаєте, і посидіти там, поговорити, вона більш спокійна, а Марті треба була діяльність, там все організувати, все таке, да, моменти. Але, на мою думку, і не тільки мою, як ви думаєте, проблема все ж таки була в темпераменті чи в чомусь іншому? Мені подобається один автор книги, який він згадує цю ситуацію, розписує, він каже, що багато людей можуть списувати на темперамент цих двох жінок. А потім каже таку фразу, дуже геніальну і просту. Але Біблія так не каже. В Біблії так не написано, що проблема Марти була, тому що вона була холериком. І перевага Марії, тому що вона була флегматиком, чи меланхоліком, чи там іще кимось. Да? Друзі, все, що відрізняло Марію від Марти, це рішення, це вибір. Марія обрала бути з Ісусом. Марта цього рішення в своєму житті не зробила.
Ну, це інша проповідь. Про Мойсея, про Ісуса Навіна. Мойсей був точно не холериком. Да, він меланхолік чистої води, Мойсей. Але навіть меланхоліка можна довести до холерика. Це вже критичний стан. <laughs> Так що не робіть цього. <laughs> Якщо ви меланхоліка загнали до холеричного стану, <laughs> нічого доброго там не буде. Друзі, але дивіться, щоб стати Марією, да, такий, якщо образ такий Марії, людина, яка поклоняється, в центрі якої Ісус Христос. Якщо я хочу бути сьогодні таким, як Марія, і мати тісні відносини з Богом, це потребує зусиль. Хоча здавалося, що Марія просто сидить, але вона зробила зусилля, вона обрала, вона прийняла рішення. Не дивлячись на те, що Марта робила дуже багато, Мартою завжди стати легше. Нам завжди легше стати Мартою, аніж бути Марією, в центрі якої Ісус Христос. Тому другий момент, друзі, поклоніння, в центрі якого Христос, це дуже важливо. І дивіться, ще дуже цікавий момент. Коли ми з вами читаємо Івана, 11 розділ, Євангелія від Івана, 11 розділ, 20 вірша. Теж ситуація, коли Ісус Христос прийшов і Лазар вже помер. Його зустрічає Марта. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але і тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Дивіться, як реагує Марта. Вона йде, вона зустрічає Ісуса, і вона каже: якби ти був тут, я вірю, що ти би міг його зцілити. Сильна віра. А далі вона, дивіться, що каже, але і тепер знаю. Тобто вона знає, що брат уже помер, він уже в гробу. Вона каже, але і тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Далі вона говорить йому, Марта, знаю, що воскресне у воскресіння останнього дня. Вона не усвідомлює, що Бог може це зробити зараз. Хоча каже, що я вірю, що те, про що ти попросиш, Бог тобі дасть. Та Ісус їй сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому як? Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. І далі, якщо ми читаємо з 39-го вірша, коли Ісус уже Христос стояв, да, йому було теж скорботно, що Лазар помер. І коли Христос говорить в 39-му вірші, Ісус промовив: відваліть камінь. Хто знову втручається? Марта, яка його зустрічала і казала, я, Господи, вірю, що ти можеш зцілити. Я вірю, що навіть зараз ти можеш попросити, і все, про що ти попросиш, Бог дасть. І тут всі мовчать, і хто? Бог каже, відваліть камінь. Марта включається. Що вона каже?
Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Третій момент. Наше поклоніння має бути змістовним, а не емоційним. Постійним, а не емоційним. За проголошенням віри має бути дія віри. Ми можемо сьогодні проголошити: я вклоняюся Ісусу, я вірю в Ісуса Христа, я віруюча людина. Але коли ми це проголошуємо, в нашому житті можуть приходити різні моменти. І за нашим проголошенням має бути дія віри. Є проголошення віри, і за проголошенням має бути дія віри. Ми бачимо, що Марта, вона проголошувала: так, я вірю, що ти Христос, я вірю, що ти Син Божий, я вірю, що ти можеш зцілити, я вірю, що ти можеш воскресити. Але, Боже, вже 4 дня. Ну вже запах чути. Куди ти лізеш, Христос? Ну що ти робиш? Це одна і та сама людина протягом короткого часу. Ми дуже часто можемо бути схожими на Марту, коли, знаєте, все ніби більш-менш нормально в житті, або якась емоція, і ми ніби більше вклоняємося. Ми в пошуках емоцій, а не самого Христа. Якщо щось не так, або в мене не дуже настрій якісний, в мене вже й щось і віра ослабшає. Або щось пішло не так, або Бог не так відповів на мою молитву, як я того хотів. Тому Бог нас сьогодні закликає до неемоційного поклоніння, не шукати якогось драйву, дофаміна якогось, знаєте, під час поклоніння чи хорошої музики. Бог закликає сьогодні до постійного, усвідомленого, змістовного поклоніння, яке відбувається 24/7. Духовне життя Марти було емоційним, а поклоніння Богу не було змістовним. Це була її проблема. Тому ми говоримо, що Марія обрала бути з Христом. Марта цього вибору не зробила. Питання сьогодні до нас: хто я? Ким я сьогодні обираю бути? Друзі, бо це рішення. Неможливо поклонятися, моє поклоніння, воно не залежить від обставин, не має цього робити. Обставини можуть впливати на мене, на мої переживання. Але Христос для мене завжди має лишатися Богом, моїм Месією, моєю ціллю, тією особою, з якою я хочу проводити свій час. Це та особа, це Господь, від якого залежить все моє майбутнє. І я маю бажати цього спілкування з Ним. Кого я сьогодні обираю? Що я сьогодні обираю? 10 годин екранного часу в Ютубі чи поклоніння Ісусу Христу? Більше того скажу, навіть коли ви серфите інтернет, ви теж можете або вклонятися Богові, або цього не робити. Слухаючи музику, можемо поклонятися Богові або цього не робити. Спілкуючись з іншими людьми, ми можемо поклонятися Богу, а може ні. Більше того, свідчити людям про Христа можна робити в поклонінні Богу, а можна так робити, щоб краще ми цього не робили.
Все, що ми робимо, маємо робити в поклонінні Ісусу Христу. І це має бути наше рішення. Останній момент – це поклоніння, результат якого ніколи не відбереться. Христос сказав Марті, що те, що зробила Марія, її вибір вклонятися Ісусу і бути поруч з Ним, в неї ніколи не забереться. Ми можемо сьогодні бачити різні моменти. Ми можемо бачити, що люди в щось інвестують, люди щось купують, бізнеси закриваються, речі псуються. З війною ми бачимо, що домівки, які набулися, вони втрачаються. Є дуже багато речей, які ми в своєму житті можемо втратити. А Ісус каже, що час поклоніння, який ми з вами обрали, час з Богом, сам Ісус Христос, якого ми обрали, це інвестиція, яку в нас ніхто не забере. Час з Богом, поклоніння Богу – це інвестиція, яку в нас ніхто не забере. Нікому це не підвладно. Ні інфляції, ні скачку євро чи долара, ні владі. Це дуже потужна інвестиція. Поклоніння, результат якого ніколи не відбереться. А потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Елізабет Джордж у книзі «Жінка за серцем Божим» пише дуже таку цікаву цитату, роздуми, дуже класна книга. Коли я день у день обираю єдине, єдине найважливіше, що ніколи не відбереться від мене, я можу змінювати своїм життям світ навколо. Коли я вирішую жити повністю для нього, він наділяє моє життя змістом. Господь хоче бути найголовнішим у моєму житті, першим пріоритетом серед інших. Вона фактично в одній цій цитаті проговорила те, що ми зараз з вами говорили. А одне, що потрібне, одне, що шукав Давид, це бути у живих стосунках з Богом в поклонінні Богу. Це поклоніння, воно має бути змістовним, постійним, а не емоційним. Моє поклоніння Богу – це моє особисте рішення. І якщо я його не зроблю, за мене його ніхто не зробить. Якщо я не виконую цього рішення, не зроблю цього рішення, я буду завжди невдоволений іншими, ображений на інших і жаліти себе, тому що не обрав вклонятися Богові. А коли я вклоняюся собі, я бачу тільки себе, а інших не помічаю, або помічаю в негативному стані. І поклоніння, справжнє поклоніння – це та інвестиція, яку в мене ніхто не забере. Ніколи. Це найпотужніша інвестиція в нашому житті. Час з Богом, перебування з Богом.
І поклоніння, воно може бути різноманітним, друзі. Але найкраще воно вибудовується у тихому, спокійному місці, один на один з Богом. Там воно починається. Я вчора казав в групу роздумів, що коли ми маємо тихий, спокійний час в молитві з Богом, це не означає, що це все тепер поклоніння. Я поклонявся Богові і все, я провів годину часу з Богом. Це перша передача, на яку ми тільки включаємося і далі протягом всього дня ми маємо перебувати в цьому поклонінні. Хай Бог нас благословить, щоб ми були істинними поклонниками, яким в першу чергу потрібне, а тільки одне, як Марія, як Давиду, які цього шукали. А все інше – це те, що набувається. Про все інше Бог каже, попіклуйся. Якщо ми будемо з вами вірити Ісусу Христу і будемо піклуватися про те, щоб бути в поклонінні з Богу і у відносинах з Ним, Бог каже, я беру на себе відповідальність попіклуватися про все інше, що вам потрібно для вашого життя. Робота, їжа, де ви будете навчатися жити. Бог обіцяє, що Він нас не залишить. Тому хай Бог нас благословить, щоб незалежно від місця, незалежно від обставин, кожен з нас був істинним поклонником, який має живі стосунки з Богом. Амінь. Давайте ми разом помолимося. Наш Господь, Тобі честь, слава і хвала за те, що Ти великий Бог, і за те, що ми можемо вклонятися Тобі різноманітно, Господи, на будь-якому місці, за те, що Ти шукаєш поклонників, Ти хочеш, щоб ми були, Господи, в поклонінні Тобі, Ти хочеш бути найважливішим, найціннішим в нашому житті. Просимо, щоб на троні нашого серця Ти завжди займав найголовніше, найцентральніше місце, Господь. Щоб наше життя воно було навколо Тебе будувалося, Господь. Благослови, щоб наше поклоніння воно було змістовним, щоб в поклонінні ми змирялися перед Тобою і бачили інших людей, потреби інших людей. Щоб, Господи, ми інвестували в цей час і розуміли, що час, проведений з Тобою, і результат від цього в нас ніхто не забере. Благослови нас всьому, просимо Тебе, Господь, в ім'я Христа. Амінь.